Все, перед вами сидить бакалавр журналістики. Вчора я отримала диплом. Сьогодні я ще їздила зранку в університет, щоб забрати додаток, бо через відключення світла і всі ці проблеми не змогли надрукувати на вчорашній день. Привезли сьогодні. Як вчора пожартувала Катя і як жартує весь TikTok, вчора я отримала диплом і можу сказати, що це не просто бумажка, це картонка, а це бумажки. Дуже багато бумажок з моїми балами. У мене хоч і диплом без відзнаки, хоча я думала, що буде з відзнакою, але, як виявилося, по всім практикам має бути A, а у мене всього 2 B за весь диплом, одна з яких за практику. Чи засмутилася я? Так, я засмутилася, бо я розраховувала все ж таки на інше. Все, завершилося все це. В понеділок у мене перша ЄВІ, 11 числа у мене буде друга ЄВІ. Якщо все складеться так, як треба, то я ще вступлю на 1,5 роки на магістратуру. Хоч це було і не таке навчання, яке, знаєте, описували наші батьки, що це такі студентські роки, найкращі роки життя. Мої студентські роки пройшли дистанційно, і ми дуже дійсно мало бачилися з моєю групою, ми дуже мало бачилися на парах. Від цього, звісно, дуже сумно, але я можу сказати, що мої студентські роки все одно були дуже класними, тому що саме в університеті я знайшла своїх подруг, з якими ми спілкуємося, і я впевнена, будемо продовжувати спілкуватися і надалі. Я вдячна за можливості, які мені надав університет, все, що відбувалося в його стінах, за ті проекти, які мені вдалося реалізувати, деякі отримали життя, деякі ні. Але це не так важливо, головне – це емоції, а емоції у мене залишилися. Тому ті, хто планує вступати, вступайте, знаходьте своїх людей, йдіть до професії мрії. Ті, хто вже завершують, вітаю вас, поділіться в коментарях вашими загалом думками щодо цього, як пройшло або проходить ваше навчання, які були очікування. Пишіть, пишіть, я хочу бачити ваші коментарі, я хочу це читати, мені дійсно цікаво, як це проходить в інших закладах і у інших людей. На цьому все, ми йдемо далі.
Зайшла в кав'ярню, взяла грушевий лимонад, приїхала на годину раніше. Чекаю. Ділюся останніми новинами. Я вже приїхала додому, здала ЄВІ, здала на 168 балів ТЗНК і англійську на 140 з чимось. Але вступати на магістратуру я не буду. Я хочу іншого. На другий іспит я не поїду. От і все. <laughs> Я ще заїхала по дорозі, купила собі мак. Зараз буду сідати, їсти, святкувати це прекрасне рішення. Я просто відчуваю себе вільною людиною. Тому маленьке нагадування вам: не бійтеся робити так, як відчуваєте, і не слухайте нікого, це ваше життя, приймайте рішення самостійно. Я взяла сирний соус, картопляні діпи, чізбургер, double чізбургер і bubble gum коктейль. Поговоримо. У мене натхнення обговорити всі події, що сталися зі мною за останні 2 дні. Точніше, це навіть не події, це якісь внутрішні діалоги. Як ви вже знаєте, я завершила навчання на бакалавраті і отримала диплом. Ми відгуляли випускний, і я повернулася додому і почала обдумувати. Дійсно, завершився ще один життєвий етап, і попереду у мене дуже багато планів і думок, які не можуть пересікатися одна з одною. Потрібно обирати, в якому напрямку рухатися далі. І про це я хочу з вами сьогодні поговорити, можливо, поділитися своїми думками з приводу цього. Розпочну з того, що це не перший складний вибір, що робити далі в моєму житті. Перший такий вибір стояв у мене після 9 класу, коли я вирішила вступати в коледж. Цікавий факт про мене: я 2 роки провчилася в коледжі після 9 класу на дизайні. Я зрозуміла, що це не моє, і я вирішую забрати документи. Цілий рік я присвячую тому, щоб розібратися в собі і в тому, що мені робити далі. І я вступила в університет на бакалаврат, в університет Грінченка, де я провчилася 4 роки. Я дійсно знаю, що це моя професія, і мені це цікаво, і навіть мій блог – це продовження моєї професії, це свого роду авторська журналістика. Провчившись на бакалавраті, я вирішила йти на магістратуру. Але після випускного я сіла і кілька днів обдумувала це своє рішення, і не тільки це. Я в цілому обдумувала, в якому напрямку я хочу рухатися далі, і я зрозуміла, що не на магістратуру, що це не моє рішення, це скоріше починається слідування чиїмось очікуванням від мене, очікування оточення, що я піду далі, і це рішення скоріше було їх, Хоча вони мені його не нав'язували і напряму не казали, але я відчувала, що вони очікують цього кроку від мене, і тому я йшла. Але я зрозуміла, що я не хочу витрачати ще 1,5 роки, принаймні зараз, на це. Я вирішила вдосконалювати себе в тому, що мені дійсно знадобиться тут і зараз, а не колись теоретично в майбутньому. Страшно йти далі і розуміти, що ти починаєш все це з нуля по факту. Курс дуже різко змінюється, і це лякає, але при цьому надає мені дуже багато сил, бо я відчуваю, що мені потрібна була ця зміна курсу. Прислухайтеся в першу чергу до себе. Ви у себе один або одна. І все це ваше життя, ваше і нікого іншого. І ніхто не може проживати його за вас. І поради, вони хороші, але якщо ви відчуваєте, що вони вам не потрібні, що ви не відчуваєте себе з цими порадами, не клеїться у вас все це, не потрібно переступати через себе, через власні бажання. Прийшла моя посилка, моя косметика. Це, звісно, треш. Замовила, не подивившись графік світла. Тупо вирубають світло, і мені дзвонить кур'єр. Я приїхав, спустіться, будь ласка. Я така, блін. Але нічого, я насправді і не втомилася, і це дуже класне кардіо зранку, тому у всьому треба шукати позитив. Перше, що я замовила, це ось такий. Це бальзам для волосся з гіалуроновою кислотою. Далі, наступне, що я замовила, це продукція бренду Sane, маска для обличчя проти токсинів. Ця косметика, яку я замовила, вона не містить вітаміну С, бо, як виявилося, моє обличчя не сприймає вітамін С. Після цього дуже багато висипань. Наступне – це нічний крем з пребіотиком. Ось ця штука, яку я вже купую другий раз і залишаюся дуже задоволеною нею. Це гель від висипань. Такий вийшов доволі розхлябаний влог. Я вирішила трошечки від усього відпочити, зробити собі такий детокс, нічим майже не займатися, крім роботи і монтажу. Нік мене в цьому повністю підтримує, у нас з ним коннект. У Ніка сьогодні його день, він мені купу вже разів робив масаж.
I keep waiting for you to call. I'm thinking that I'm gonna need a miracle. Wasted again. I tell my friends I'm feeling like you're coming 'cause I feel the sun.
Ми приїхали на дачу. Я тут була останній раз роки 4 тому. Дуже багато чого змінилося. Дуже заросло озеро, але дуже прикольно.
Цікавий факт з мого дитинства. Саме в цьому озері я навчилася колись плавати. It's my brother. Ілля, please, привітайся з моїми підписниками.
Hello.
Скажи що-небудь.
Що сказати, вода тепла. Всім раджу.
Так, пані, пані. Такі у мене сьогодні детокс вихідні, бо зв'язку немає, інтернету немає. Я приїхала на 2 дні з своєю родиною. Ось. Тому якось так. Мені знайшли таку дуже кльову кепку з марихуаною. Відчуваю такий, знаєте, присмак 2016 років. Комари. Оп. Чиназис. Це просто раритет. Оп, спасибо. Зараз ми їдемо кататися на великах в магазин за квасом. Боже, як в дитинстві.
I'm waiting for the special touch you give. I'm needing it more than I ever did. I don't wanna be here sacrificing love. Before you I will.
Ми вже з'їздили в магаз, їдемо назад якимось довгим шляхом. Насправді це дуже весело.
You should be here with me. No wasting time, yeah, you've been on my mind. Don't overthink it, you were there from the start when my heart became yours. Don't say we're over. You should be here with me.
Ми заїхали до Ані, я тут приміряла її ліжечко. Чекаю, вона зараз пішла брати речі, пледик, все, що нам знадобиться на пляжі. Я взяла карти. До речі, вперше в цьому році йду вже на пляж за це літо, бо не було часу. І дуже давно планувала сходити, але все відкладала. І от нарешті, нарешті ми йдемо. Аня така, я знаю коротку дорогу. Тим часом ми вже обходимо. Как это видео было в ТикТоке? Сказала, що ти шариш в этой теме, ти. Хуйлуша. Ми пішли. Висока трава. Аня така, о, я бачу стежку. Виходимо, це просто шмат, там, де трава була заглажена, а далі ще вища трава, ніж там, де ми йшли. Зараз ми обходимо все це, щоб нарешті дійти до річки. Але дуже атмосферно, знаєте, мені подобається.
Over. You should be here with me.
Ми вже прийшли, ми сходили трошечки покупалися. Сонечко прям вообще кайфулі. Дуже класно. Я нарешті, коротка історія. Цей купальник я купувала в 2021 році для того, щоб в ньому в 2022 їхати на море. Але так і не з'їздила, бо почалася війна. І от нарешті я його вигуляла. Дуже класний кадр, дуже класний день, вечір. <laughs> У кого як, ладно, у мене вихідний, у мене класно, у Ані такое.
I'm waiting for the special touch you give. I'm needing it more than I ever did. I don't wanna be a sacrifice in love. Before you I will.
Ми за нею поплавали. Тепер йдемо по домівках, бо у нас є час до 9, бо о 9, по ідеї, мають вимкнути світло, а нам ще треба якби помити голову вдома, <laughs> піднятися, щоб не йти пішки. У мене вчора був такий настрій, увімкнули світло, і замість того, щоб щось робити, у мене був вихідний, і мені дуже хотілося, знаєте, у мене вчора зранку був такий шум в голові, просто купа думок, якесь таке, я не знаю навіть, як описати це відчуття стурбованості, напевно. Ось. І мені потрібно було якось від цього позбавитися. Я вирішила вийти до себе під будинок в парк з книжкою, взяти якийсь коктейльчик, щоб трошечки відпочити. І це, я вам так скажу, дуже спрацювало, бо мені дійсно стало легше, спокійніше на душі. І сьогодні ось цей зв'язок з природою трошечки підкріпився такою вилазкою з Анею на річку, тому дуже файно. Друзі, а сьогодні 7 липня, це за старим календарем Івана Купала. Вечір ми зустрілися з Анею просто посидіти, поспілкуватися, і мені прийшла геніальна ідея зробити фотосесію в такому народному стилі на Івана Купала біля річки. Зараз 9 вечора, вже, напевно, початок 10-го, 10 <laughs> година. Ми йдемо до річки робити фотосесію, пускати вінки і всі ці прикольні штучки. Але знаєте, це кайф. Бекстейдж. Я сплела нам з Анею міні-віночки. Воно схоже більше на згусток трави, але ми їх будемо запускати. Бо ми подумали, що не справа в розмірі вінка, а справа в любові. Правильно? Правильно. Ось тому ось це наші віночки, які ми будемо запускати.
До вінка.
Ой, на Івана, да є на Купала, ой, на Івана, да є на Купала. Ой, на Івана, да є накопала, ой, на Івана, да й накопала, красна дівчина зеліє шукала, ой, на Івана, да й накопала, ой, на Івана, да є накопала, ой, на Івана, да й накопала, ой, на Івана, да є накопала, ой, на Івана, да й накопала.